Хмельницька міська літературна спілка «Поділля» разом з обласною бібліотекою для юнацтва у спецпроєкті Ніни Качеровської «триста років - тридцять кроків». Гостем нашої програми, а точніше співведучої, нині є чарівна Марія Яремчук. Давайте, Марієчко, скажемо разом. Три, чотири.
Крок тридцятий.
Крок тридцятий.
<laughs>
Отже, почнемо.
Так, почнемо.
Марієчко, ви пообіцяли прийти сьогодні із сюрпризом. Прошу.
Так, так. Нарешті я прийшла з цим сюрпризом, готувала його. Не з, не з першого разу мені вийшло його підготувати.
Ну, я думаю.
Да. Але ми його підготували. Це вірш Григорія Сковороди про свободу де Лібертата на жестовій мові. Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золоте є, ніж бо не злоте. Зрівнявши все злото проти свободи, воно лиш болото. О, якби дурнем мені не лишитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче Богдане, герою.
Дякую, Марія, це чудово. Сковороду називають філософом свободи, філософом любові. Тому ваш е, презент, так би мовити, ваш подарунок поетичний дуже доречний. А я хочу нашим глядачам сказати, що цього разу переможцем мого такого внутрішнього конкурсу стала моя однокурсниця Ольга Михайлівна Залуцька-Гульовата, яка не пропустила жодної передачі нашої, передивлялася абсолютно все і давала цікаві поради. На цей раз вона порадила, щоб тридцятий крок побудувати як витяжки найцікавіших місць із усіх тридцяти кроків, які ми готували майже цілий рік поспіль.
Угу. І тому я можу вам задавати будь-які запитання.
Ну, а де я вже дінуся? Давайте.
Добре, почнімо. Скажіть, будь ласка, а чому ви змінювали образи в першому кроці?
Перший і другий крок були присвячені життєпису Сковороди. І от уявіть собі, що мені, Марієчко, треба було в першому кроці розповісти про те, як народився Сковорода в Чорнухах на Полтавщині, як він вступив до Києво-Могилянської академії, потім його перебування в Петербурзі, в придворному капелі, хорі цариці Єлизавети, потім як він потрапив в Європу і там подорожував, збираючи, так би мовити, вина для царського двору.
Угу. Угу. Угу.
Тому треба було якось мені цей проміжок часу показати змінами свого образу.
Ага, зрозуміло. От я знаю, коли ви знімали другий от крок там на Південному Бузі, багато було у вас цікавих моментів.
Цікаво вам знати, що ж там в тій торбинці було? Давайте зазирнемо.
Як ви тоді почувалися?
Ой, Марі, дійсно почувалася дуже якось, скажімо, дивно. По-перше, коли я прийшла із оператором знімати той крок, зірвався шалений вітер.
Угу.
Уявляєте, вітер, який розносить листочки, книги і, звичайно, реквізити і все решта. По-друге, поруч була жабка, яка постійно мене перекумкувала і дуже голосно. Але був і приємний момент. Весь час співали пташки і соловейко, ніби також така рулада пташина допомагала мені.
Угу. Я знаю, що ви отримали багато коментарів від вашого третього кроку, коли у вас була така от зустріч з Іваном Отцем.
А так, це був третій крок. Я дуже вдячна була отцю Івану Данькевичу, який дозволив нам його записати у храмі, катедральному храмі Різдва Пресвятої Богородиці.
Угу. Угу.
Ми створили надзвичайну ауру, оскільки було, це ж одне слово, храм.
Угу.
Він допомагав розкрити тему Сковорода як знавець Біблії. Хотілося б більше розповідати, але ефірний час нам не дозволяє. Але от ви мене запитуєте, запитуєте, а я теж вас хочу запитати.
Добре.
Ось тоді, коли ви е, е, знімали е, один із кроків, ви ж залучили велику кількість своїх друзів, ви там пережили такі моменти. Будь ласка, розкажіть про це. Я думаю, що нашим глядачам дуже цікаво.
Ну, перш за все, я хочу подякувати за таку можливість, що тоді ви долучили мене до свого проекту. Це для мене була відповідальність, бо я вам допомагала, і це були і зйомки, це були і організація самого процесу, і потім той самий монтаж. Я дуже багато в той момент прочитала про Григорія Сковороду. Я так багато не знала про нього, але тоді я захопилася цим, бо я хотіла пережити ту історію кохання, чи було воно, чи не було.
Але саме головне, коли я говорю для себе і для інших людей, головне бажання, а можливості знайдуться. Було бажання, можливість знайшла, людей організувала, прекрасних своїх друзів долучила. Я думаю, що вдалося.
Ота квітка свята чистоти, так називався той е, крок, вона була виправдана і, і тим таким е, мікрокліматом, який ви створили, і скільки любові було вкладено е, і вами, і вашими друзями.
Угу.
Тому я вам теж дуже-дуже дякую.
Угу. Так. Так, якось ви розповідали, що мріяли познайомити глядачів не тільки з такими маловідомими фактами про Григорія Сковороду, але й з такими цікавими особистостями, саме от хмельничанами. Чи вам вдалося?
Так, це правда, Марієчко, дуже я хотіла познайомитися з тими людьми, яких я люблю, яких поважаю, яких знають або мало знають хмельничани.
Угу.
Я вже згадала отця е, Івана Данькевича, декана Хмельницького деканату Української греко-католицької церкви, директора благочинного фонду «Карітас». Так само хочу, будучи в цих стінах, сьогодні зйомки йдуть в нашому, <clears throat> в нашій бібліотеці для юнацтва. Хочу подякувати всім працівникам абсолютно, бо вони дуже мене підтримували з усібіч, так би мовити. І особливо Тамара Миколаївна Танчук, яка так багато зробила для того, щоб цей проект був живий і працював. Хочу подякувати і Олені Процюк, психологині, яка порадила читачам бібліотеки, як поводитися, як виживати, де знаходити силу жити повноцінним життям у часи війни.
Угу.
І філологині, працівниці цієї бібліотеки Діані Матвієвій, яка досконало знає психологію і уподобання юних читачів, давала теж дуже цінні поради.
Угу.
Дуже хочу згадати ім'я Любові Хлестун, працівниці коледжу музичного, яка в той момент, коли мене вже, я вам розповідала, коли опускалися руки, вона мене надихала і казала, давай хоч якось будемо робити.
Угу. Так.
Тому <clears throat> були декілька кроків зроблені, дякуючи її, її сину Петру Хлестуну і її колегам із коледжа. І, звичайно, і Михайло Люшня, наш композитор, який підтримав мене. Це і керівниця гурт, фольк-гурту «Ладівниці» Ірина Телюх і її вихованиця Дар'я Цвігунова. Це і юний бандурист Коля Максимчук, який виконав пісню Сковороди, «Ой ти, птичко жовтобока». Ну, неможливо всіх, я абсолютно всім їм вдячна, тому що це дуже цікаві і всебічні такі люди.
До речі, коли я переглядала якраз передачу, одну із передач, мені дуже сподобався голос Дар'ї Цвігунової.
На пожарі стоїть камінь, на пожарі стоїть камінь, на камені сидить сокол. Прилітає соколиця, прилітає соколиця, його рідна я сестра.
У мене є до вас таке запитання. Чи траплялися у вас якісь непередбачувані ситуації під час знімань проекту?
На жаль, траплялися і трапляються. Насамперед проблема зі світлом, як і по всій Україні. Це і така дуже кумедна ситуація, Марічко, коли ми готували один з кроків про зустріч Сковороди із чумаками.
Угу.
Я пригадала, що в мене в доробку є книжка ще «Як були ми чумаками», і ми задумали таку дивну локацію. Біля одного з наших барів є віл, так?
Так.
А нам треба було вола. І от ми із паном Юрієм приходимо на знімання вранці і з жахом бачимо, що того вола на Проскурівській немає. Дуже важко було опанувати собою, але потім з часом прийшли працівники, вола винесли і передача запрацювала.
Угу.
Був і такий випадок, як я вже сказала, що під час знімань лунала попереджувальна тривога. Були взагалі такі чудні випадки, коли саме психологиня розповідає про Сковороду як містика, у нас за спиною падає банер. <laughs> Таке було, так.
От ви розпочали зйомки влітку, закінчуєте взимку. Мене як психолога цікавить таке запитання, чи відчували ви емоційне вигорання, спустошення, апатію, чи от відбувалося у вас таке?
Ну, от, у вас психолог завжди живе і стоїть на першому місці. Ну, зізнаюся, було, Марієчко, було. Але саме в цей момент траплялися якісь такі дива, коли я відчувала, що світ не без добрих людей.
Угу.
Так мене підтримала і Тамара Миколаївна Танчук, коли я сказала, все, проекту більше не, не буде, не, не можна його далі потягнути. І тоді, коли в нашому житті з'явився і Юрій Старушкін, <laughs> який підтримав нас. Марієчко, я не випадково вас сьогодні запросила до цього проекту.
Угу.
Е, Хочу ще раз і ще раз вам подякувати за ту молодечу енергію, за ваших друзів, які е, були чудовою окрасою цього проєкту. І дуже би хотіла, щоб ви хоча б кількома словами про них сказали, бо без них би передача б не була такою різнобарвною, і я би сказала, з таким молодечим запалом.
Угу. Угу. Так, це дуже такі неординарні особистості. Про кожну з них можна розповідати дуже багато. Але я їм також дякую, що вони долучилися, що вони зацікавилися. У мене, можливо, така фішка, коли я щось розповідаю, я зацікавлю людей, і от, можливо, я зацікавила вашим проектом, і вони долучилися, а, от перевтілилися в ті ролі, захотіли перевтілитись. І навіть коли вже в мене, також в мене було те спустошення, коли я знімала той четвертий ролик, з'явилася та Софійка, яка зняла ото все, що вона хотіла.
Ще прізвище її скажіть.
Е, Софійка Романовська. Да, Романовська.
Романовська, дякую.
І вона своїм таким навіть юнацьким поглядом, бо вона ще так підліток, і вона змогла так якось втілити, перевтілити, зняти ото все. Дуже дякую Івану і Ярославу, які долучилися, зіграли батька і е, Сковороду. Е, щиро також дякую Олегу. Олег, який долучився, я так вже розумію, не до од...
Олег Шевчук, Іван Чорний і...
Да. Чорний Ярослав Бесараба, який до, про Олега, який долучився навіть до наступних ваших передач, який такий от молодчинка.
О, дякую. Так, так, так.
Хто уважно переглядав ваші сюжети, може зацікавитися, що такий був е, масштабний, ґрунтовний підбір інформації. Звідки ви брали цю всю інформацію?
Я дуже ґрунтовно дійсно підійшла до цього проєкту, вивчаючи літературу. Це і Дмитро Багалій, і Дмитро Чижевський, і листи, які от Іван Чорний, так, і Олег Шевчук читали листи е, до різних товаришів.
Ковалинський. Угу.
Це і Ковалинський, про якого ви кажете, який, мабуть, був першим біографом і написав життєпис Сковороди.
Линський, да. Угу. Угу.
Е, я вважаю, дуже ґрунтовна, гарна праця. Ну і е, мій улюблений професор з Харкова, на жаль, е, вже нині покійний Леонід Ушкалов.
Я знаю, що в деяких кроках ви залучали своїх колег із спілки.
Так, так було. Е, і не тільки, ви знаєте, Бог так розпорядився, що я познайомилася з дуже цікавою людиною із педакадемії нашої гуманітарно-педагогічної академії, це Олеся Юріївна Барташук, також із Оленою Олександрівною Михайловською із нашого художнього музею.
Угу. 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 Сковорода, знаєте, Сковорода про себе от говорив, що він тішиться в Бозі.
А от я хочу запитатися вам, чи от ви відчували якесь таке Боже благословіння, коли творили свою епопею?
Ой, Марія, дуже дякую за це питання. Було, було і не раз. Ось дивіться, я мріяла один із кроків показати оцю трагедію відлюдництва.
Угу.
Ви як психолог розумієте, як це страшно, коли людина замикається у своїй мушлі, так?
Угу. Так, так. Угу.
І Івана Франка, мого улюбленого, адже я закінчувала заклад імені Івана Яковича Франка, і ходила по місцях його, так би мовити, бо це була Галичина. Ну як же ж не обійти місця, пов'язані з Франком.
Угу.
Є е, новела «Сойчине крило» про відлюдька, якого кохана називала Масіно. Він Лука звався Масіно. І от Володимир Смотритель написав за «Сойчиним крилом» свою п'єсу «Відлюдько».
Угу.
І коли я довідалася, що на той момент, коли ми знімали кроки, пан Володимир за кордоном в Європі, він збирав гроші для Зе Ес У, я була дуже гірко розчарована, що мені не вдається.
Угу.
Але стається те, про що ви кажете, диво.
Так.
Він приїжджає відкрити свій театральний сезон буквально на декілька днів. І я проходжу біля монотеатру «Кут», бачу, сидить пан смотритель, сидить, очікуючи початку п'єси. Я підійшла, ми поговорили, він каже, залюбки.
Угу.
Тобто таке от диво було. Так.
Я знаю, що ви дуже пишаєтеся, що ви залучили молодь до проекту. А можете розказати побільше?
Так, я цим дуже пишаюся. Це окрім ваших друзів і вас особисто, Марія. Мені заступник, заступниця директора політехнічного коледжу дала дуже гарних дівчат і юнаків, які допомогли передати філософські погляди Сковороди.
Угу.
До речі, вони взяли у всеукраїнському конкурсі участь, і мені приємно, що той наш крок там був також використаний. Крім Людмили Миколаївни Бас, я хочу подякувати і Валентині Васильівні Олійник, яка прислала мені причудових дівчаток з МАУПу, і ми тоді записали афоризми з ними.
Угу.
Також дуже гарна була передача. Крім цього, я дякую і Любові Хлистун, і Миколі Босенку, і Марії Ковбасисті, яка подарувала мені зустріч із цим хлопчиком Колею Максимчуком, який юний бандурист.
Ви говорили про дорослих, але я знаю, що ви мені розповідали, що ви дуже тішитеся е, саме двадцять другим кроком, там, який називався «Байки українського Езопа очима учнів», де знімалися саме учні третього і класу.
Так, це був сімнадцятий ліцей, е, учні третього і класу, і допомогла мені підготувати вірніше підготувала цей крок Ольга Володимирівна Курняк. Це дивовижна людина. Уявіть собі ситуацію, я підходжу до заступника директора, прошу, познайомте мене з кимось із вчителів молодших класів.
Мгм.
Вона мене бере за руку і підводить до Ольги Володимирівни. Я кажу: Ольгу Володимирівну, я би хотіла, щоб дітки показали байки, сценки поставили, почитали, бо е, вустами дітей завжди говорить істина.
Мгм. Мгм.
І що ви думаєте, Марія, вона мені сказала? Вона не почала віднікуватись, не казати, що ми на онлайн заняттях, що ми, що діти зайняті в гуртках, що діти хворіють. Вона цього всього не казала, вона тільки сказала, на коли треба. Це було настільки от круто, я настільки їй вдячна, навіть ми вчора на цю тему з нею говорили.
Мгм. У п'ятнадцятому кроці ви розповідали саме про назву вашого проекту. А можете нагадати її ще раз, розґрунтувати її?
Так, це сакральне число тридцять, про яке ми говорили в п'ятнадцятому кроці.
А можете ще розповісти? От ви говорите про молодь, е, яку ви залучали, про цікавих особистостей, але ж не менш цікавими, я думаю, були самі місця, де ви знімали.
Так, ви знаєте, я, як і ви, як і всі ми хмельничани, дуже любимо своє місто. І от я хотіла, дуже мріяла, як би його показати різним, і берег річки, і наші пам'ятні місця, і наші заклади, і освітні, і культурні, і тому, звичайно, пам'ятники наші, і ті, які, якими ми пишаємося, і ті, які нас дуже болять.
Мгм.
Тому я дуже дякую пану Юрію, який знімав і пам'ятник Небесній Сотні, і наше трагічне місце, де без сліз не можна пройти, Алею Слави, де, на жаль, щодень і додаються, додаються світлини наших лицарів, героїв.
Мгм.
Це і музей книгарні, і музей Сковороди, де було знято перший крок, це і пам'ятники Сковороди. Хмельничани можуть пишатися. На наше невеличке місто ми маємо щонайменше три пам'ятники Сковороді. І ще дуже цікава була локація, Марієчко.
Так.
Ми один із наших кроків знімали Малієвецькому заповіднику.
Мгм.
І там отой фонтан, вірніше водоспад відомий, виконував роль бога фонтана.
Мгм. Круто.
Так, і, до речі, цей ролик став дипломантом в Харкові на конкурсі імені Сковороди.
І в мене, знаєте, до вас таке ж запитання таке цікаве. А які ж от уроки ви винесли саме, коли знімали цю передачу? Що вона для вас принесла?
Ой, Марія, дуже багато уроків. Насамперед, Сковорода Дав мені урок доброти і людяності, тому що більшість людей, з якими мені довелось працювати, знімати чи не знімати, це вже інше питання, але це були добрі люди.
Угу.
На жаль, я не всіх їх імена пам'ятаю, тому що були ситуації, коли не було часу запитати про це. Цей проєкт допоміг мені знайти себе в такі криваві дні війни, коли хочеться тільки сидіти зранку до ночі і плакати, оплакувати ситуацію цю, ці місяці день за днем, і вже от, не дай Бог, і рік буде. Марічко, особливість цього тридцятого кроку ще й полягає в тому, що ми нарешті виконаємо прохання багатьох наших глядачів. А яке саме, Марія?
Я думаю, що це, напевно, показати оператора.
Ви на сто відсотків маєте рацію. Пане Юрію, просимо. Оце є той харизматичний телеоператор Юрій Старушкін, який всі ці кроки був з нами. Цю передачу підготували і провели Ніна Качеровська, Марія Яремчук та Юрій Старушкін. На все добре.
Дякую. А давайте отак в кінці скажемо дякуємо нашим глядачам на жестовій мові. От так у нас є ручка і навчимо глядачів.
Давайте.
От від е, підборіддя і туди.
Так.
Дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую. <laughs>